Кусючий собака. Валентина Байкова. Кусючий собака. Об'ява казала. Кусючий собака. Табличка вважала. Кусючий собака. Розсердились люди. Ми з господарем псем водиться не будем. Бо на що тримати собаку такого, що зможе вкусити ні з того, ні з сього. Так ось, випадково, ішов хлопчик і їв свіжу булку. Хлопчина, звичайно, читати не вмів. І в двір до собаки кусючий забрів. Побачив хлопчина рудого собаку. Кусючий собака присів з переляку. Кусючий собака маля не вкусив. Він лагідно булки шматок попросив. Приємно обидва в садочку гуляли, приємно обидва собі розмовляли. Так тут випадково почав хтось кричати: "Ой, треба дитину з біди виручати!" Не розібрався, з'юрмився, нараз господари хати сварився. Кусючий собака ж сидів дивувався, бо зовсім не знав, що кусючим вважався.